Книжки за останній час, які я починала читати та з якихось причин не дочитала. І чому? Почнемо з дуже популярної серії, перша книга якої «Червона королева». Так от, першу я прочитала, прочитала дуже швидко і з задоволенням, але почала другу і якось поки не пішло, тому прочитала десь трошечки менше половини і вирішила поки залишити. Але обов'язково планую повернутися, бо в мене є ще третя і планую також купити четверту. Далі, «Диявольська ніч». Дуже люблю цю серію, але чогось саме книга про Віла я прочитала десь третину, ну якось не йшло мені. Ну не йшло і все, на цьому, мабуть, не схопила потрібний настрій, тож теж поки лежить недочитана і, відповідно, новела «Ніч вогню» також лежить недочитана. Але теж планую повернутися, не планую її закидати. «Крижаний дотик» Дженніфер Арментраут. Мені насправді дуже подобається ця серія. Першу книгу я прям дуже швидко прочитала і другу класно почала, але потім, не пам'ятаю, що точно, але купила якусь бажанку, цю відклала, почала нову, і так вона поки відкладена і лежить. Але теж планую повернутися.
Держался как мог. <laughs> Жду, пока ты закончишь.
<clears throat> Спасибо. Оцю гарнюню теж не дочитала. Прочитала, ну, зовсім трошечки, не знаю, ну не пішло мені і все на цьому. Не знаю, чи планую я її дочитувати, поки сумніваюсь, але вона така гарна, боже. Не шкодую, що купила, вона рожева, вона стоїть зазвичай у мене ось тут, е, так от обличчям, бо, ну, неймовірно гарно. Але в плані читання, ну, не пішло. Тож, поки буде так і лежать. А які книги за останній час не дочитали ви, розкажіть мені в коментарях та підписуйтесь на мій тікток.